Шановні друзі, рада всіх вітати на каналі Lana Moon. І нарешті я дійшла до відеозвіту по призивах за жовтень. Але за традицією згадуємо, що я піймала у вересні, в попередній місяць. Нічогісінько. П'ятірок нуль цілих нуль десятих, четвірок теж нуль, нових якихось, і трійок нових теж нуль. Призивів було всього лише п'ятнадцять, але тим не менш, щоб хоч трійка не випала якась нова, ну я вас молю. Отже, переходимо до жовтня. В цьому місяці Утраган, герой місяця. І починаємо з сезонного призиву. Тут би я хотіла червоного Алукарда більш за всіх. Отримую Брієну. І, е, як завжди, в лівому верхньому кутку рахується, скільки було їх призивів. Це вже перший був таверний призив, ось другий з таверни. Те, що назбирала на квесті. Знову в нас сезонний призив. У мене набирається якийсь, випадає амулет, і я їх одразу скручую по одному. Не чекаю, поки назбирається. Ось мені насипають трійок. Тепер у нас призив події. У мене залишається одна до скрині, один призивчик. Може, з неї щось впаде цікаве. Піксі. У Піксі в мене є одна чи дві з скрині двадцять емок. Дякую. Пішли далі. Далі Бальтазар сьомий. Тепер переходимо до призивів, котрі на стріму були. Я їх теж сюди рахую, це ж все ж таки загальний звіт за всі. Всі, що були. І ж так, це в нас завітні, завітні призиви вже. Гномер, звичайно, є. Чи буде щось в мені в цьому місяці цікаве для мене? Опа! Ось і воно. Безіл. Безіл в мене перший, і він крутий чувак. Він хоч і повільний, але на швидкі турніри, а особливо без синіх, це просто must have. Він, як і чотиризірковий Вілбер, дає зв'язок між героями, плюс бафає броню, а на додачу ще й контратаку виставляє теж всім. Плюс купу пасивок має, тож це удача, я вважаю, піймати його. Потім вже поза стрімом я двісті крісів докупила, щоб, може, все ж таки впіймати більш крупну рибу і закрити скриню. Ось, рибу не піймала, зате цілий чотиризірковий інструктор один з п'яти випав з бонусної скрині. Йдемо далі. Це в нас призиви трьох королівств. На два призиви набереться. Тут більш за всіх хочу оцю імператрицю жовту. Отримую самурая трійку зелену, він вже є качаний начебто. І знову на жовті призиваю, і порізка. Дякую, не треба. Знову розжилася золотим жетоном, чи буде щось корисне.
Івентовий тризірковий Джек. Я вже його маю, використовую дуже рідко. В нас з'явилася нова родина. Це в нас гобліни. Вони такі симпатичні, я так хочу звідсіля п'ятірочку. Натомість отримую поки що буца тризіркового, червоного. Бачу, трійками червоними рандом вирішив мене затарити. Що тут у нас по ульті? По трьох б'є, мінус атака, мінус захист. І ще якщо до кінця дії цього ефекту зніметься, то вороги отримують урон. Клас, мені подобається. Ще є пасивки та всілякі родинні додаткові підсилення. Норм. Подивимось, що воно таке. Прокачаю. Наступний шістнадцятий, ще один на гоблінах. І я отримую доміцію. Давно вже й не падали п'ятірки мені регулярні, просто з призивів, тільки з таборів. Це ж треба, довгоочікувана за два місяці, і ось тобі регулярка. Ну нічого, на перенавчання піде. Наступний призив. Я не записала, але ось показую вам скрін. Це, мабуть, з Атли. Випав мені тритон у костюмі. Синіх четвірок мені не вистачає, і я обов'язково його прокачаю і буду саме в костюмі використовувати, бо він краще так, ніж у звичайній версії. Далі йдемо. Це в нас сезонний, теж якийсь золотий жетон. Вишкрібла Гунар. Знову гобліни. Таки щось я там, може, і задонатила трохи. А, Каріл. Ще так було діло, бачу. Може, на три призиви. Знову Буц. Другий вже за цей івент. І Ульмір. Коротше, не пощастило. Йдемо, йдемо далі. Призив квесту Альянсу. Тут, ну, знову якусь жовту мені дайте. П'ятірку. Але отримую Врена. Врен в мене перший. І це непоганий персонаж, як на мою думку. Але його ульта розкривається тоді, коли у суперників є підсилення. Тоді він по всіх б'є і підрізає а, атаку на три ходи. Норм. Прокачаю колись. Далі. Сезонний знову призив. І випадає мені нарешті цей довгоочікуваний Алукард. От зі всіх я хотіла його найбільше от з цього призиву. Є там ще трохи персонажів, котрі, звісно, теж би не завадили мені, але ось цей, може, так самий, самий от бажаний, жаданий.
Працює по трьох, працює з прислужниками суперника, у нього просто феєричний набір навичків. Герой просто цукерочка. Я щаслива, що його піймала. Качаю наразі. От на цьому моменті краще закінчити витрачати золоті жетони на цьому сезонному і збирати вже на новий, бо краще нічого не випаде. Але все ж таки я ось натиснула, призвала Гріма. Що там ще в нас наступне? Призив нерозказаних історій. Стільки нових, крутих п'ятизіркових з останнього сезону. І випадає мені четвірка, але не сама погана. І це перший, до речі, костюм Протея в мене. Він, на відміну від звичайної версії, мінусує на тридцять шість відсотків реген мани на чотири ходи. Непогано, будемо використовувати. Ще один призив, тепер за кристали. І випадає мені Джако. Це вже другий. Першого я прокачала, навіть розлім дала. Чи варто займатися другим? Ану, скажіть, поки не буду. Тепер все ж таки не втрачаю надії, ще хочу ось цю жовту, дуже б хотіла. Думаю, ну може на такій хвилі успіху після Алукарду і нічого не піймала. Йдемо далі. Це в нас призив Дюн. Може є там на один-два призиви. Фаєс знову був один. І в нас останній, я так розумію, це призи костюмів. Тут мені хотілося б якогось жовтого, ось цю вівіку мультяшну і жовту даву я отримала вже. Тепер я Кейлані отримала жовту. І не просто так все вам. Все ж таки бонусний раунд дотиснули майже в кінці місяця. І знову, бачите, на Вівіці призиваю. Бо дуже мені хочеться Вівіку у вигляді бійця, котра воскрешається постійно. Клик другий, і це непогано, в принципі, бо другого я збираюся качати. Йому треба костюми вливати туди. Знову призив на Вівіці і знову жовта Кейлані. Ви бачили, скільки жовтого на жовтій Вівіці мені падає? І жовтий, і епічний Чао, до речі, це перший, другий його костюм в мене. Тож це якби новий герой. Завітний призив, трохи розбавимо. Я тут, мабуть, маленьку акцію таку купила. Отримала Нордрі, будь щаслива. Він в мене, до речі, є в костюмі начебто. І ось знову Вівіка, тут один-два буде призиви. Вівіці. Жовта Кейлані, ну уявіть собі. Що буде? Знову ж якась? Ні, Каріл синім, жовто-синій, український призив такий. Ха-ха. Чисто наш. О, пішло, не туди.
Призиваю на фіолетовій. Раз пішло таке. І ось вона таки, таки, я її дістала. Я ще не стала обмінювати Лінденброк, коли був обмін душ. І я обрала там якогось квестового альянсового синього. І тут ось Віка для мене була якби заміна Лінденброк, і там не стала. І все ж таки я її піймала тут. Є! Качаю і зараз обидва костюми останніх. Все, на цьому все. Підсумуємо. Майже сорок призивів без одного, серед яких довгоочікувана Вівіка зі всіма своїми костюмами, жаданий Алукард, несподіваний герой місяця і Доміція нарешту. І це тільки п'ятірки. Випало ще декілька цікавих костюмів на героїв. Це як Трітон та Протей, новий Врен, і навіть Чао з другим костюмом може бути достатньо цікавим. І дві червоних крутих трійки івентових. Я гадаю, що цей місяць нам вдався. А ви що скажете з цього приводу? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. А з вами була Lana Moon і мій звіт по призивах. Зустрінемося у наступному в листопаді. Що нам випаде, що нам готує листопад? Подивимось. Все, всім пока, цілую, люблю, слава Україні! До зустрічі!